Благодійники із Румунії привітали буковинську малечу із прийдешнім днем захисту дітей. Дві вантажівки, переповнені цукерками, печивом та іншими смаколиками, приїхали до Чернівців із Румунії. Благодійний фонд «Шахерезада» підготував для українських дітей 44 тонни солодких подарунків. Один вантаж уже доставили до школи-інтернату у Чернівцях. Тут волонтерів зустріли по-буковинськи – привітно. Діти, що отримали солодощі, допомагають розвантажувати автівку. Серед них Іван.
Ну, мені приємно, що нам допомагають з других країн. Мені здається, кожній дитині зараз подобається солодощі.
Ваджика Харріс – керівниця благодійного фонду, що підготував вантаж. Розповідає, хотіла порадувати діток України у такий непростий час.
This is my 11th trip.
Це мій 12-й візит до Чернівців із початку війни. Я приїжджаю сюди майже кожного місяця і сподіваюся продовжувати це й надалі.
Благодійниця емігрувала у Румунії із Пакистану, тому розуміє багатьох дітей, які були змушені покинути власні домівки у пошуках безпеки.
We also want to open a
Ми також хочемо відкрити відділ фундації в Україні. Намагаємося це влаштувати зараз. Таким чином зможемо ще більше допомагати.
Буковинські посадовці допоможуть у реалізації такого проєкту, певнить Микола Гуйтор.
Будемо відкривати представництво фонду Шехерезада у Чернівецькій області в Україні, і зараз ми цим безпосередньо займаємося.
Це говорить про те, що ця праця, взаємодія і допомога буде продовжуватись надалі. І це для нас досить важливо в зв'язку з тою ситуацією, яка у нас зараз в країні.
Допомогу також розвезуть і в інші центри та освітні заклади Буковини. Волонтери зауважують, допомогу розподіляють за запитами освітніх закладів та громадських організацій.
Завдячуючи нашим румунським партнерам, саме Ваджики Харріс і її благодійному фонду Шехерезада, яка вже неодноразово допомагає нашому регіону. Планується так само сьогодні ще по можливості в Оршівці в дитячий будинок, так само зразу після розвантаження тут.
Представництво цього благодійного фонду в області не тільки збільшить об'єми допомоги, а й закріпить нові майданчики для подальшої співпраці між Україною та Румунією, зазначили посадовці. Максим Берник, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.